Сам водитель, електрик. З вечора попередили, що будуть зранку, з 4 ранку вже дрони літати, щоб були осторожно. Правда, так почало розвиднювати і почали нас вичисляти. Вичислили і накривали нас, не знаю, чи градами. Це люди, які вони стріляють, вони калічать людей, щоб вони більш по ногах, по руках, я так, наприклад, говорю, якщо вони, ну, з автомата чи ще з чогось стріляють, щоб більшість калічити, щоб він більше не брав, ну, не вставав. А бронежилет спасає, каска спасає. От мене так само, бронежилет все спас, а от нижче бронежилета пуля пройшла, зловила мене в ногу. Я дуже вдячний, дуже вдячний за таких хлопців, що допомогли мені, але самі, самі, самі не вижили. Дякую лікарям. Ой, плани були, маліною зайнявся, сезони зараз маліною зайнявся, насадив маліни, не вспів положити капельну систему, полів. Прийшлося йти на війну. Але нічого, без поліву маліна росте, жінка, дочки вибирають.